Вітаю в ефірі новини 11 каналу. І далі у випуску про найголовніше. Зруйновані та пошкоджені десяток будинків, а тисяча родин залишились без електрики. Окупанти вкотре обстріляли Дніпропетровщину. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. На щастя, люди не постраждали. Більше подробиць про ситуацію в області в нашому сюжеті.
Окупанти знову поцілили по Нікопольщині. Більше 8 годин із вечора й до ранку там зберігалася загроза обстрілу. З важкої артилерії та градів вдарили по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. У самому Нікополі понівечено житлові будинки, господарські споруди та електромережі.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено біля 8 приватних будинків. На щастя, без постраждалих, без поранених.
Місцеві й досі оговтуються після нічних обстрілів. У багатьох будинках ударною хвилею побило дах та вікна, а металеві паркани усі в дірках від уламків. Будинок пані Зої не постраждав. А ось сусідам, розповідає жінка, не пощастило.
В гараж попало, хорошо, що машини там не було, кухню. У других сусідів угол кухні відвалився. Провода все, без світла ми знаходимося. Ну нічого, держимося.
У Червоногригорівській громаді окупанти знищили один приватний будинок, ще 4 понівечили, зачепили лінію електропередач. На щастя, люди не постраждали.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Полум'я приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Без електропостачання залишилося майже 1000 родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Контрольована ситуація і на прикордонній території. Водночас населення вкотре закликають заощаджувати електроенергію.
Цим самим ми даємо можливість нашим енергетикам відновити ті пошкоджені об'єкти, які зараз не працюють, і стабілізувати постачання електроенергії по всій державі. Тож, шановні, разом і тільки разом ми здолаємо усі негаразди, які роблять ці рашистські організми.
В інших районах Дніпропетровщини вночі обстрілів не зафіксовано. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вночі окупанти обстріляли Миколаїв. В результаті ракетного удару зруйновано адмінбудівлю. По місту ворог поцілив ракетами С-300. З ночі до ранку гатив по населеним пунктам на лінії фронту. Пошкоджень зазнали будівлі на Донеччині. Під вогнем живуть і прикордонні села на Сумщині. Всі подробиці щодо ситуації в країні далі.
Вночі та вранці росіяни обстрілювали населені пункти на лінії фронту. На Донеччині обійшлось без постраждалих. Під вогнем ворога опинились декілька селищ. Є пошкоджені будинки. Тероризували окупанти і Миколаївщину. Обстріляли місто з зенітно-ракетного комплексу С-300. У результаті ракетного удару зруйновано триповерхову адмінбудівлю. Пошкоджено і тамтешній хлібзавод.
Ракета вдарила у хлібопекарню, де в цей час вночі виготовляли хліб для миколаївців. Легко поранений працівник підприємства. Також деякі з ракет впали на околицях міста Миколаєва та у передмісті. Обійшлося без людських жертв.
Під обстрілами росіян і Сумщина.
Вийшов, глянув. <laughs> Як кажуть, котик на місці, а тоді вже ж притихло, вийшов.
80-річний дідусь розповідає, як 5 мін розірвалися на городі та прямо біля його будинку. Вибуховою хвилею зачепило і самого пана Миколу.
Думаю, курочок відкрию, то цвяшна яма.
Навколішки вибирався з хати.
То воно бух, двері всі пооткривались, воно ще раз як ударило, обсипало мене стеклом. Ударило мене по колену, мене збиває з ног, а тоді вже ж притихло, вийшов, глянув.
Загалом минулої доби росіяни завдали 15 авіаційних та один ракетний удар.
В саду. И все повыбивало здесь окна, там окна.
Здійснили понад 40 обстрілів із реактивної артилерії.
И ему получилось.
У відповідь ЗСУ вразили живу силу і техніку противника.
В Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців.
А це телефони, які терористи показово прибили цвяхами до дерева.
Ну да, вот оно даже видно. Вот ж, наверное, знімали телефон, я вон дырки.
Так, окупанти в Козачій Лопані на Харківщині відбирали у місцевих мобільні і забороняли будь-кому телефонувати.
Кого вони бачили телефон, забирали, і от якби урок для них це був, щоб більше не виходили дзвонити. Ну, це вони їм так об'ясняли. Закручено вот этими шурупами. О!
Стабільне водопостачання поновили в декількох районах у Слов'янську. Зокрема, відновили Маяцький водозбір.
Дуже вдячний всім, хто приймав участь в цьому процесі. Перш за все, нашим деміньорам, які дали можливість працювати ДТЕКу, відновити електропостачання на станцію. Ну і, безумовно, нашим працівникам Славміськводоканала, які зробили все, що необхідно, щоб підстанція працювала, щоб водозабір працював.
Тим часом у наших військових поповнення новою партією дронів «Камікадзе». Це 4 десятки безпілотників, 20 з яких новопридбані. Їх закупили у рамках проєкту «Армія дронів». Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
28 жовтня – день визволення України від фашистських загарбників. Минули десятиліття, і ми знову боремося з країною-агресоркою за весь цивілізований світ. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто визволяв нашу Україну, і дякуємо кожному, хто нині захищає нашу землю.
Катівні в школі, зруйновані будинки, пограбовані люди. Мешканці Любимівки розповіли про життя в окупації. На Херсонському напрямку українські військові успішно звільняють від ворога населені пункти. Одне з таких селищ – Любимівка. Про життя людей в окупації далі в сюжеті.
Так жителі Любимівки зустрічають українських військових. Більше ніж півроку селище перебувало під російською окупацією. Місцевий житель пан Анатолій розповідає.
Перві зайшли русські, потім за ними прийшли ті дагестанці, потім кадировці, це саме перші були кримські були, з Криму багато було, сильно багато кримських було. А останнє время пригнали ДНРовців і бурятів.
Мешканець села Олександр Васильович час, проведений в окупації, згадує з жахом. Йому та його родині довелося пережити багато знущань.
Був перший ешелон, був повний грабеж. Били по селу от этими кассетами. Чоловік, мабуть, 8, навіть мого кума, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося геть у воздухі.
Один із пунктів, де оселилися росіяни, був в сільській школі. Тут коридори до стелі заставлені дерев'яними ящиками від фугасних снарядів. На першому поверсі окупанти пробили підлогу та облаштували кілька катівень, де вони тримали місцевих мешканців.
Маму тут тримали з батьком?
Людей, які намагалися виїхати або заїхати в Любимівку, росіяни не пропускали, погрожуючи вбивствами.
Наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство.
Коли заходили в будинки людей, російські військові крушили все навкруги, аби завдати більше шкоди місцевим.
І в хаті, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор, вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти.
Основним місцем проживання окупанти вибрали свиноферму. Ділили з тваринами і стіл, і ліжко. Пральні машинки, холодильники, коври та ковдри – усі украдені в людей речі зносили туди та намагалися утеплюватися. Планували, що залишаться надовго, але тікали так швидко, що позабували навіть спідню білизну та взуття. На початку жовтня Любимівка була звільнена від російських військ. Зараз мешканці села потрохи починають повертатись до життя, ремонтують свої домівки та чекають, коли на українській землі не залишиться жодного окупанта. Олена Городецька за матеріалами Групи інформації та комунікацій Національної гвардії України.
За останній місяць 8 підприємств Дніпра повністю розрахувалися з заборгованістю по заробітній платі. Серед них одне державне, 3 приватних, громадська організація «Виш» та ПТУ. Загалом заборгованість по зарплаті у Дніпрі з початку року скоротилася на понад 100 мільйонів гривень.
До всіх підприємств було доведено про те, що є відповідальність, її ніхто не скасовував в нашій країні, і відповідальність може мати персональний характер, тобто до керівників цих підприємств. І задля того, щоб вони розуміли про те, що всі грошові кошти, які надходять на підприємства, які мають заборгованість, мають сплачуватися першочергово на виплату із заборгованості по заробітній платі.
Знищують техніку, склади з боєприпасами та ворога. Збройні сили України на полі бою активно застосовують ударні дрони Р-18. Це спільна розробка волонтерів та програмістів організації «Аеророзвідка». Як виглядають ці коптери та як допомагають нашим військовим, дивіться далі.
Ось так феєрично ударний дрон Р-18 знищує ворожу техніку. Октокоптер, тобто дрон вертикального зльоту та посадки українського виробництва. Над пташкою 2 роки працювала ціла команда програмістів і волонтерів аеророзвідки. У 2019-му коптер вперше запрацював на благо країни. І з початком повномасштабної війни став незамінним помічником нашим військовим.
Нам треба, щоб кожний наш постріл він був дуже влучний. І тоді ми тільки зможемо зупинити цю велику країну, просто цю велику машину, яка йде проти нас. А через дрони ти моментально, майже в секунду, бачиш, що відбувається на полі бою. І тому твоя відповідь може бути дуже точна.
Вага такої пташки до 10 кілограмів, вантажність 5 кілограмів вільно падаючих бомб. Майже годину він може триматися у повітрі. За допомогою пульту керування працює на відстані близько 10 кілометрів.
Це зберігає життя нашого воїна. Тому що сам процес бою відбувається не поруч з ним, а десь там на відстані 5-6 кілометрів. І, по-друге, це моментальна реакція на те, що відбувається, тому що дрони, вони більш мобільні, да, чим, наприклад, та ж сама артилерія.
У комплекті до кожного дрона йдуть ще кілька запасних коптерів, батареї, зарядний пристрій та пульт. Наразі Збройні сили України мають понад 20 таких комплексів. Вони неабияк допомагають у боротьбі із окупантами.
Було знищено багато і легкої броні, це всякі там БТРи, були знищені велика кількість танків російських.
Вартість одного такого комплексу 45 тисяч доларів з урахуванням можливих ремонтів. Купують дрони переважно за донати людей. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
На європейському континенті обіцяють найтеплішу зиму. Отже, сьогодні про синоптичні прогнози поговоримо з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак в нашій студії. Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Що скажете про 2 місяці нинішньої осені? Чи можна їх назвати аномально теплими, наприклад?
Почну з того, що метеорологічна осінь в цьому році на Дніпропетровщині прийшла в сроки, близькі до середньобагаторічних. 19-20 вересня середньодобова температура стійко перейшла через плюс 15 бік зниження, що означає початок метеорологічної осені. Мінімальна температура повітря в вересні спостерігалась на початку місяця, 7-8 вересня. Календарна Осінь стрімко так до нас увірвалася на свої позиції, і на початку третьої декади вона сягала всього 1-2 градуси тепла. На поверхні ґрунту в цей час відмічали заморозки до мінус 1. Максимальна температура 29 градусів зафіксована 15 вересня, якраз перед різким зниженням температури. Середньомісячна температура повітря за вересень виявилась на 1,5-2 градуса нижчою за норму. Тобто вересень був холодніший, ніж звичайно. Жовтень помірно теплий початок місяця, прохолодна друга декада. З третьої декади середньодобової температури повітря ось зараз у нас на 2-4, в окремі дні на 5-7 градусів вище норми. Тобто теплий жовтень.
Тобто вересень у нас був прохолоднішим.
Да, вересень прохолодніший, а жовтень тепліший. Температурних рекордів не зафіксовано, бо якщо дивитись на дані багаторічних спостережень, ми спостерігаємо за погодою в Дніпрі з 1886 року, то найвища температура, абсолютний максимум, який спостерігався в жовтні, це було в 1999 році, було 33 градуси тепла. І <laughs> наприкінці жовтня в 1920-му було мінус 18.
Хотілося б зараз, щоб було 33 градуси.
Тобто такі перепади, такі абсолютні.
Ну, вже немає у нас мінус 18, але і 30 так само плюс немає.
Да, тобто і 30 не було, і 18 не буде, і тому температурних рекордів не зафіксовано. Взагалі осінь у нас помірно тепла.
Яким буде останній місяць осені? Чи можна очікувати плюс 15, може і вище?
Я можу сказати про найближчі декілька діб. На 29 жовтня ми очікуємо вночі 5-10, день 12-17. Кінець жовтня 30, 31 теж, в принципі, десь схожий температурний режим. 1-2 листопада там вже вночі мінус 1, плюс 4, в день 6-11, тобто десь вже з початку листопада температура дещо знижиться. А на найближчі декілька днів, на вихідні, ще до 10-15 тепла.
8 градусів середньодобової температури, коли обіцяють вмикнути опалення. Коли очікувати?
Ну, поки що у нас немає. Середня дата початку опалювального сезону стійкого переходу температури через плюс 8, як ви правильно сказали, середньодобової на Дніпропетровщині, це десь середина жовтня. Хоча останні декілька років, останні навіть десятки років, ця дата змістилась на кінець жовтня. У цьому році переходу ще не було. Ну і з огляду на прогноз, який я вам озвучив, то десь на початку листопада відбудеться цей перехід, тобто середньодобова температура перейде через плюс 8.
Прогнозую, що цей зимовий період може бути одним з найтепліших на європейському континенті. Чи то так?
Ну, хочу сказати, що сучасний розвиток метеорологічної науки у всьому світі поки що не дозволяє складати такі докладні прогнози довготривалий період, там місяць на два, на три.
А звідки в них така інформація?
А разом з тим є бази метеорологічних даних. У нас на наших метеостанціях в Україні від 80 до 100 років і більше дані спостережень. Тому, проаналізувавши такі дані, маючи такі масиви інформації, ми можемо говорити про кліматичні тенденції. Ймовірність тривалих періодів дуже холодних, яка Мінімальну температуру мінус 25 і навіть 30 є дуже низькою. Тобто в будь-яку зиму буває мінус 20, але це періоди кожного року вони коротші.
Але ці період дуже короткий. Ну, це тиждень чи навіть менше?
І здебільшого ймовірні короткочасні похолодання на 1-5 діб, максимум 7, з такими низькими температурами, 15 градусів морозу.
Мінус 20, мінус 15.
Да. Тобто прогнози на рахунок найтеплішої зими в Європі, в Україні, я думаю, справджуються.
Зими?
І якраз погода примхлива у нас, важко прогнозується, але в даному випадку ці примхи на нашій стороні, тому що тепла зима – це якраз на те, що буде невелика, зменшиться нагрузка на енергетичну систему, і ми вистоїмо, перезимуємо, виживемо і переможемо.
Так. Дякую вам, пане Василю. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Василем Гринчаком, начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Говорили про синоптичні прогнози, ну а більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Вулицю Пушкіна в селищі Карнаухівка перейменували на честь добровольчого чеченського батальйону імені Шейха Мансура. З цього приводу у 38-му ліцеї відбувся урочистий захід. Там відкрили пам'ятну дошку. Загалом у Кам'янському перейменували близько двох сотень вулиць, які раніше носили назви, пов'язані з державою-агресоркою.
Представники чеченського народу разом з українцями протистоять спільному ворогу Росії та допомагають нам вибороти перемогу. Добровольчий батальйон імені Шейха Мансура, на честь якого перейменували вулицю, заснували ще у 2014 році.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
Бійці батальйону брали участь в боях за Широкине на Донеччині. Разом із нашими захисниками боронили столицю на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Общий враг у нас и такой сосед нам выдался, и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону зауважив, після першої війни в Чечні декілька вулиць Грозного також перейменували на честь українських добровольців.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Вихованці ліцею підготували для захисників пакунки із солодощами, малюнки та обереги, синьо-жовті стрічки, сплетені власноруч. На них слова молитви, аби наші воїни поверталися з фронту живими та неушкодженими. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.
Свято «Козацькі розваги» для дітей-переселенців влаштували в одному з розважальних центрів Дніпра. Дівчатка і хлопчики віком від 4 до 8 років разом із професійними артистами співали пісень, вчились запускати поштових голубів та разом розмалювали велике патріотичне полотно.
Мама Кароліни з селища Званівка, що на Донеччині, розповідає, у її чотирирічної доньки найулюбленіша пісня «Червона калина».
Ой, чи червона калина похилилася.
Шестирічній Софії з Нікополя до душі пісня «Батьківщина».
Моє ім'я Україна, я сонечка тепло.
Катя родом з Горлівки. У 2014 році її родина переїхала до Бахмута, а через повномасштабну війну вона тепер у Дніпрі. Дівчинка знає, під час бомбардувань руки українських військових можуть врятувати життя. Тому Катя створила символічний малюнок для захисників.
Щоб у них было все хорошо. Я хочу, чтобы они освободили город.
Ці маленькі українці знаються на дорослих проблемах. Вони позбавляються всього російського та все більше опановують українські традиції. Допомагає їм в цьому свято козацькі розваги. Дітям розповідають про українські державні символи. Тут разом співають пісень, вчаться поважати вітчизняну культуру. І все це в ігровій формі.
Хочемо, щоб ці діточки отримали все ж таки щасливе дитинство, да, також в такі страшні часи.
Артисти, які долучилися до свята, дарували дітям тепло та позитивні емоції.
Ми своєю творчістю бажаємо подарувати дітям радість, щоб вони забули про те, що в світі зараз, щоб вони просто були дітьми.
Окрім культурної програми та приємних подарунків, діти-переселенці весь день провели на ігровому майданчику. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Переможці Євробачення 2022 «Калуш Оркестра», які зараз із гастролями у США, побували в гостях у знаменитого американського актора Арнольда Шварценеггера. На своїй сторінці у Твіттері той розмістив дві фотографії з українською групою і написав: «Це було фантастично, ви мене надихаєте». І наостанок про погоду. У суботу синоптики прогнозують 16 градусів тепла вдень та 10 вночі. В неділю потеплішає до 17 вдень і 14 градусів вище нуля вночі. А у понеділок, 31 жовтня, температура знизиться до плюс 9 вдень і 10 вище нуля вночі. Атмосферний тиск становитиме 771 міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.